Да, це Оскер.
Так, добрий, добрий вечір.
Да, дивіться, переговорив я з нею, значить, е- зараз я кидаю смс-кою номер її телефона.
А, так, так.
А, хоч уже там десята година вечора, я попросив, щоб вона з вами переговорила, по-перше. По-друге, ви там дасте їй матеріали своєї справи. У суботу вона, якщо що, приїде до мене додому.
Ага.
Ми обговоримо поїздку, я профінансую всі ці нюанси, там, які я тільки, ну, які я можу профінансувати, щоб вона до вас поїхала в Павлоград, в СІЗО, а може й на суд, і переговорила з прокурором.
Ага, добре, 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 добре.
Е, значить, я тоді смс-кою вам кидаю номер телефона, ви набираєте зараз, кажете, що ви від Оскара,
Так, так.
домовляєтесь, даєте справи, матеріали, щоб вона їх вивчила. В суботу ми з нею обговорюємо, бо треба ж забезпечити на понеділок поїздку в Павлоград з Києва. Це не так просто зараз машину знайти, там все остальне, білети купити, там, или, или якось шукати а, житло, то я, то я на себе все беру.
Так, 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 так.
Головне вам домовитись.
Так, ну вони, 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 вони ж не теж незаконно взяли, вивезли у Білу церкву, ну, там на губах, типу, зробили. Без документів все відвезли туди. А звідси мені треба було, ну, щоб сюди повернути, бо суд у мене тут, у Дніпрі. Щоб, щоб назад мені повернути, треба було, щоб мій адвокат писав ходатайство, щоб я назад вернувся в Павлоград. Я сказав, що хочу бути присутнім на суді.
Це у вас, це у вас яка бригада? Яке...
Е, Це четверта танкова.
Четверта танкова. Е, а,
Так, так, там є відео ваше, я бачу, яке того і шукав вас.
а, а за що вони вас усіх держать в СІЗО? Що типа вони вам не дають Б К, ну, бойову комплектацію, але кидають як м'ясо на передок, типа, да?
Чотири, у нас тут чотириста два, нас звідси, нас вивезли звідси, ну, роти нас вивезли. Нас там було сто п'ятнадцять чоловік, а вийшло п'ятдесят два звідси.
Не пише.
І всі там половина полягло, половина е, трьохсоті. Нас вивели в Віньківку.
Це, це, ви, це ви так виконали Б Р-ку?
Ну, нам сказали, нам, нам, а нам би взагалі нічого не зачитували навіть. Нас просто привезли, навіть не сказали, що ми на нулю. Ті вещи, все там полишалося, навіть я свою машину приїхав, і машина там лишилася, моя горіла. Там, там всі вещи, все погоріло, там, короче, нічого не лишилося.
Четверта танкова. А хто вам дає розпорядження? Тобто вони БР-ку вам не дають на підпис, вони тупо посилають на передок.
Так, так, ну послали на передок, а, а пот, ну це ком, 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 комбат зачитав потім БР-ку, але у нас не, у нас позабирали перед тим зброю, все позабирали.
А хто вони? Хто вони?
Возили на В Л К, нас все то бистро так робили і ночами все возили.
Так а як, ну, а по якому це е, кидать пацанов без зброї на передок?
Чи сім днів?
Це хто, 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 хто гнида тоді? Вони що, гнида? Вони що, на, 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 на деньгах з русскими офіцерами на, на...
Ну, у мене, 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 мене навіть є це відео, що вони, що вони записували, у мене це відео все є.
Давай мені на той або на цей телефон. Давай. Е, хто комбат?
От.
Комбат Ліщук.
Ліщук?
А, так, Ліщук Олександр.
І що воно, ну, тип, може, ну, получается, він з русскими офіцерами що, на короткой ноге на бабках, може? Здає ваші позиції?
Да, вони, вони сказали, там дадуть.
А, там дадуть. От ви туди прийшли, вам дали, да? Що, со скольки?
Ні, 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 нас, нас, ми сказали, що не йдемо.
А со скольки перший раз вернулося чоловік?
І все. І ще раз.
Перший раз, коли пішло, скільки пішло, скільки вернулося?
Ну, перший раз нас, нас пішло сто п'ятнадцять чоловік туди. Вернулося п'ятдесят двоє.
І що ви йому нічого не сказали по цьому поводу, що ти, сука, положив пацанов на передку?
Половина... Там взагалі позиції були взагалі не готові. Нас усіх, коротше, ми позанімали там позиції в Соледарі самому. Коли цей комбріг, замкомбріга приходить і каже, типу, зібрати всіх на К С П. Всі зібралися на К С П, всі в одному в цьому зданні. Він там почав щось розказувати, ви тут мали три дня тримати, а ви протримали сім днів.
А, що не всі передохли. Ну, извините, що не всі передохли.
Да, да, да. Він каже, що ще всі живі, тому що вас що вже не мало бути, ви мали три дня протриматися, мали прийти пікет.
А як за комбр... замкомбрига звать?
Я пам'ятаю, фамілія Лижников.
Лижник, Лижников, да?
Лижник. Так, так, так.
Прям русские фамилии, я смотрю.
Ну.
Ти диви, які гниди, гад, вони взяли за цель.
І потім, і потім, і потім він, і, і він перед тим, коли ви уходите, каже, треба займати позиції. Наші туди, а там уже кацап. І це якраз на сьомий, це сьом...
Ну так вони вас ждали, потому що ці позиції продали.
Так, так. І сьомого січня це якраз на Різдво, і нас почали бомбити, ми вже почали відстрілюватися в самому заводі, ну, в самому зданні. Вони вже в зданні зайшли, наші рації перехватили, коротше, там стрілянина була вже під самим тим, що ми вже кацапи біля дверей ложили. Бо вже не було як. І відходили очередями, так, щоб можна було відійти. Бо наш ротний сказав, це якби не ротний Олександр, то нас взагалі живих там не лишилося нікого.
Ну хоть ротний у вас нормальний, да?
Да, да. Ротний нормальний, ротний нас витягнув.
Понятно.
І рот, ротний ще...
Давай, набирай, набирай її, розриб, роз, розбирайся з нею по СІЗО по Павлограду, а в суботу я там візьму на себе фінансування дороги, а я зараз займусь цим комбатом Ліщуком і замкомбригом Лижніковим. Це четверта танкова як?
Четверта танкова стрілецька, перша рота, перший взвод, друге відділення ми.
Стрілецька, перша рота, перша рота, перший взвод.
У мене друге відділення, ну тут всі пацани з першого відділення, з другого, з третього.
Ну, відділення, да, я понял. А ну давай, сейчас я займусь цими гандонами штопаними. А, а ти е, набирай її.
Я, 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 зараз, я зараз вам відео ще скину.
Скидай відео, я зараз тобі смс-кою е, со свого телефона.
Та, там, там, там він, він, він якраз там буде на відео, там, що він зачитує цей приказ.
Давай, давай. Ти куди мені кинеш?
А, а куди вам скинути?
Телеграм є?
Є телеграм.
Щас я тобі на телеграм скину її мобільний, а ти мені в ответку відео, хорошо?
Добре, добре, добре.
Давайте, хлопці, тримайтесь, чим можу, я допоможу.
Угу. Добре, давайте, давайте, до побачення.
Струнко. Я командир першого стрілецького батальйону четвертої окремої танкової бригади, майор Ліщук. Зараз тринадцять п'ятдесят п'ять п'ятнадцятого нуль першого двадцять другого року. Знаходимося в місті Краматорськ, вулиця Паркова. На підставі бойового розпорядження командира четвертої окремої танкової бригади номер сто дев'яносто п'ять від п'ятнадцятого нуль першого двадцять третього року наказую особовому складу першої стрілецької роти першого стрілецького батальйону до сімнадцятої нуль нуль п'ятнадцятого нуль першого двадцять третього здійснити переміщення підрозділу в район північна околиця населеного пункту Краснополівка та зайняти рубіж оборони. Вільно. Хто виконує дане бойове розпорядження, залишитись в строю на місці. Хто ні, вийти зі строю на три кроки.
А по состоянню здоров'я, якщо виходить, на даний момент не можу.
На даний момент є рішення В Л К, там все прописано про ваше здоров'я, зараз розберемося. Якщо ні, відповідно, виходите зі строю на три кроки. Розумію, зі мною також не один.
Коротко, ясно. Так, ні.
Вийти зі строю. Військо тут або да, або ні.
Запись військовому квитку.
Ті, хто залишилися позаду строю, право до командира роти зімкнись. Витяг з наказу, якщо должны, то дадуть. Що ви участвували в таких-то, таких-то операціях, в такому-то бою.